У садочку новий день. Всім говорим добрий день. Добрий день тобі і мені. Добрий день всім людям на землі. Вітаю вас, дітки, мої любі хлопчики і дівчатка. Запрошую вас на математику. Сьогодні ми з вами будемо вчитися рахувати та порівнювати. Малята. Ось ручка одна і друга. Давайте порахуємо, скільки пальчиків на одній ручці. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять пальчиків на одній руці. На іншій рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. І на другій п'ять. Ручки в нас бувають ліва і права. Отже, на лівій п'ять і на правій п'ять. А якщо ось так? Тут один. Один пальчик на лівій руці. А тут? А тут багато пальців. Один пальчик на лівій руці і багато пальчиків на правій руці. Так, молодці. Давайте ще раз. Один і багато. Один пальчик на лівій руці, багато пальчиків на правій руці. Зараз ми з вами пограємо у гру. Що це? Це яблучко, так. Скільки яблучок? Одне. А якого воно кольору? Зеленого, так. А в якій я тримаю ручки? У лівій, так. Отже, одне яблучко у лівій ручці. А це що? Так, це апельсинки. Якого вони кольору? Оранжевого, так. А скільки їх? Їх багато, так. В якій руці я тримаю? У правій, так. Ліва в мене вільна. А якщо так? Скільки яблучок? Одне. Скільки апельсинок? Багато. Одне яблучко у лівій руці, багато апельсинок у правій руці. Давайте відволічемося, зробимо фізкульт хвилинку. Вставайте на ніжки.
Виростемо великими, яблук нарвемо, в кошики великі, ми їх складемо. Ще раз. Виростемо великими, яблук нарвемо, в кошики великі, ми їх складемо. Давайте ще раз. Виростемо великими, яблук нарвемо, в кошики великі, ми їх складемо. Молодці! Ну що, розім'ялись? Трішки відволіклися. Тепер запрошую на наступну гру, яка називається «Чарівні квіточки». Так, ліва ручка, права ручка. Ліва ручка, права ручка. Ще раз. Ліва ручка, права ручка. Помахайте лівою ручкою. Помахайте правою ручкою. Ще раз помахайте правою ручкою. Помахайте лівою ручкою. Ну, молодці, ви вже знаєте, де права, а де ліва ручка. Що знаходиться біля лівої ручки? Квіточка, так. А якого вона кольору? Білого. А скільки квіточок? Вона одна. Так. А що знаходиться біля правої ручки? Також квіточки. А якого вони кольору? Вони червоного кольору. А скільки їх? Їх багато. Так, ще раз. З лівої сторони у нас біля лівої ручки лежить одна квіточка білого кольору. А з правої сторони біля правої ручки лежать багато квіточок. Вони червоного кольору. Отже, зліва у нас одна квітка, а справа багато квіток. Ще раз, зліва одна, справа багато.
Ну що, дітки, вам сподобалася гра? Сподіваюся, що так. Отже, ми сьогодні вчилися відрізняти, де один предмет, а де їх багато. Багато – це декілька, а один – це один. Дітки, дякую вам за увагу. Ви сьогодні були великими розумничками. Справилися з усіма моїми завданнями. Дякую вам за увагу та чекаю на наступних заняттях. До побачення! На все добре!